Усім привіт! Знаходжусь зараз на перемичці, це провулок Трояндовий. Маю на продаж тут два хороших таунхауси. Додатково зроблено накриття над терасами, облаштовано мангальні зони, а також в кожного тауна є свій погріб. Прибудинкова територія вже повністю готова, має ось такий чудовий вигляд. А зараз ходімо подивимося сам таун. Наш таунхаус повністю утеплений та має всі централізовані комунікації. Біля входу є невелика ніша під гардероб та вихід на другий поверх. Це у нас робоча зона кухні, двоконтурний газовий котел для опалення та велика вітальня. На терасі у нас облаштовано мангальну зону, невеликий дворик. Також є комора, з якої можна спуститись в погріб. Далі ми проходимо на другий поверх, де також є ніша під гардеробну, прямо досить велика ванна кімната, поряд дитяча та велика батьківська спальня з двома вікнами. Також є невелике горище. Всі деталі можна прочитати в описі до відео.